Друзі, під'їжджаємо до локації, де працює трактор Solis 26, маємо можливість роздивитися і послухати всі подробиці, як йому відпрацювалося за ці роки. Оце самий перший трактор, який тут він, все, що тут зроблено в цьому парку, він абсолютно все перефрезерував, все перевіз. Оцей? Оцей. Красавчик. Якщо він... Поламається, то все одно він вже окупився 20 разів. Зрозуміло. А скільки років добропарку? П'ять плотненько... років. 5? Ну, По суті, це був один ну, з перших це тракторів. Один, так, да, самий, самий перший. Сам, uh -huh. самий трактор, який Як коник маленький відвозив, відкосив. По суті, він а, сам цей парк і обслуговував да? Який тривалий час. Так, да, До 50-го він був один. Угу. Це ще версія у вас на газонопарковій резині. Так, да, так, да, так. Да. Це його і брали для того, щоб по газонах можна було їздити. А, ось який такий, красавчик. Ось такий трапторець. Підтікає трохи, але... А нічо. де що підтікає в нього. Нічого страшного. Ну це фільтр, масло. Ага. Ну, взагалі, взагалі. це 26-й соліц з двигуном Mitsubishi, так же я розумію. Так. Да. Бо у нас ще були... Ні-ні, Mitsubishi. Це Mitsubishi, так. Ага. Да. Значить, 26-й соліс, місубіші, йому 5 років, скільки у нього мотогодин. Фу. Подивіться самі. Мотогодин у нього 3,239. Ну, 3,300 майже. І що у нього за його термін експлуатації, які у нього були нарікання? Ну, бортова страждає трошки. Передній передок. В якому ну, вигляді страждає, що у нього там? Ну, розбиваються в такі моменти. Ось до п'ять моменти розбиваються трошки, але він отримує досить, скажімо, велику нагрузку. Він відгрібає. по-більшому счету це ж він... заміна железяки і да, да, таке да, мелоче. Мелочі. Так само як зідати, то .е. під'їдається резина, але її то ніхто не міняв. Угу. Це все в оригіналі, так як воно є. Угу. Ну і так до нього все ж причіпне, фрези, шмерзи, це все він теж робив, так що м'ялося <кхм> сальник. Ось до заднє колесо, отут От підтікало трошки, угу. але замінили без проблем, нічого страшного в цьому немає. Ну, сальник по лосі, так? Да? Да, угу. А так. Так теж, нічого в ньому такого немає. Тобто прицеп це саме якщо, легка праця для нього. Якщо, якщо не брати гектари, то на, скажімо, на менші об'єми, то його вистачило вже на 5 років 10. Угу. Так як він заробляє трохи тюлей, і тюлей, так. Поняв. А так, щоб для себе я взяв. Поняв. Ну, взагалі задоволення. Друзі, ось ми бачимо 26-й соліс з двигуном Mitsubishi на газонопарковій резині. Відпрацював в добропарку 5 років. По суті, він з першого дня, як Добропарк заснований, був першим трактором, який сюди придбали. І він відпахав, ну, в чесняшку відпахав. І плуги, і борони фрези все відтягав. Потім власники зрозуміли, що потрібно більш потужні трактори, придбали в нас потім Налаштувалися і придбали 50-го соліса. І зараз ось парк має у себе два соліса. 26 й і полтинник. Взагалі, ось такому вони стані. По 26-му солісу поміняли за цей час по суті сальник лівої задньої полосі. Трошки сопливить, але тут треба вже... Я так розумію, полізти, поміняти трохи прокладочок, пообтянути. Ну і по ходовочці, по мілочі теж вже треба кошу міняти. Ну, з іншого боку він і паше, як папа Карла. Для такого невеличкого тракторця 3300 мотогодин це вже такий доволі приличний срок. Добре, добре, Олександр. Дуже вдячний. Будь ласка. Успіхів. Вам також. Дякую. Дякую за співробітство, як скажемо. Так, да, обов'язково як э, складу відосік посилання скину. Добре. Добре. Дякую. І так, друзі, що ми маємо? 5 років експлуатації. 3300 мотогодин. Заміна сальника задньої на півосі. Підтікає фільтр, бо стоїть не оригінальний. І Треба міняти палець рульового гідроциліндра. Solis 26, красавчик, надійний, потужний. І головне не ламається майже. Посилання на цей трактор під відео. Дивіться, роздивляйтесь. Заїжджайте в компанію Мініагра, дивіться особисто, тестуйте, міркуйте, і я буду продовжувати знімати. Наших клієнтів, які вже декілька років відпрацювали на такому тракторі. Лайк, підписочка, друзі. На нашому каналі завжди цікаві огляди, завжди новини з тракторного часу. Ну і нагадаю, хто не бував ще в добропарку, заїжджайте 43 й кілометр траси київ житомир з 18 квітня відкривається, буде безліч красивих тюльпанів. До зустрічі!